Всім вітання на рахунок Clio. Слухайте, з війною, бачите, дуже важко щось планувати. Зірвалась бронь по Clio, людина забронювала, залишила завдаток. Ну і знову війна внесла свої корективи. Clio дизельне, доступне знову до бронювання. Хто хоче подивитися відео по ньому, на каналі вже декілька відео по ньому вийшло, і оберти на трасі були, і було ще рубрика там огляд стану, фарбовано, не фарбовано. Можете побачити, що фарбовано, значить, вже по ньому я виконав вм'ятинки, ну, бо я вже планував його там в 25-м, 26 числом, там до 28-го. Коротше, до 1 вересня планував людині віддати, але сьогодні людина зі мною зв'язується, каже, в мене форс-мажор через війну, вибачай, але зараз машину забрати не можу, тому пропоную її комусь іншому. Хто планував, друзі? Хто хотів її придбати, телефон в описі до цього відео, можете зателефонувати до мене і забронювати цей автомобіль собі. Залишилось, ну, скільки тут? 2 тижні, 2 тижні я ще ним покористуюсь. Далі можете забрати собі. Значить, скільки я наїздив? Давайте так. Зараз 194 тисячі кілометрів пробігу, тобто я проїхав нею після заміни ремня ролика ГРМ 6 тисяч кілометрів. В принципі, досить небагато. Ну, до кінця якраз за 2 тижні буде приблизно 8 тисяч кілометрів. Пробіг невеличкий. Кому, друзі, цікаво, ви можете забронювати. Значить, що за Clio? Давайте так. Воно 2011 року, це 1,5 дизель, правильний, класний, 66 кВт. Вона на механічній коробці передач. Круїз-контроль, комплектація взагалі Night and Day, прошите торпеду, як ви бачите, рояльний лак на центральній консолі, навігаційна система. До речі, навігація з картами України працює. А в нас тут ще є два електросклопідйомники, також рояльний лак на ручках, туманки. Зараз, ну, 195, нехай 6 тисяч пробігу буде, як ви будете забирати цей автомобіль. Шкіряне кермо, дуже гарний косметичний стан, малий шкіряний салон. Є підкраси, про підкраси детально можете побачити в іншому відео по цьому автомобілю. В загальному, що хочу сказати, за цих, ну, фактично 6 тисяч кілометрів автомобіль подарував мені дуже багато позитивних, хороших емоцій. По-перше, я не мав такого Clio на дизельному двигуні, і хочу сказати, що автомобіль насправді виправдовує абсолютно всі очікування, які можна очікувати від автомобіля Б-класу. Дуже потужна, дуже швидка автівка для швидкого переміщення між містами. Я думаю, ви кайфанете. Можете поїхати нею спокійно в далеку подорож навіть за кордон.
На автобані вона буде себе почувати як риба в воді. Спокійно 140-150 – це її нормальна, абсолютно адекватна швидкість. Дуже економічний автомобіль, при тому всьому, що в мене була досить рвана динамічна їзда. Ну, як рвана, я набирав спокійно, звичайно, що і скидав спокійно, але от їздив я швиденько. 120, 130 намагався їздити нею. І витрата в мене, незважаючи на мої немалі показники по швидкості, склала середня за цей пробіг 4,4 літра на 100 кілометрів. При тому всьому, що моїх декілька поїздок на Київ всі були 140 кілометрів на годину. Абсолютно всі. І сім'я була в автомобілі. Ну, звичайно, в населених ми скидаємо. От там, де можна, а де можна їхати гарних по дві смуги в одному напрямку, я насипав їй 140 км на годину. Інколи навіть їхав і 150 при завантаженому автомобілі. От зараз середня витрата 4,4 літра, це за цей великий кілометраж. Класна машина, чудова альтернатива, я вже повторював неодноразово, будь-якому поганому гольфу, поганій октаві чи поганому Мегану третьому. Хтось там пише, вона набагато менша, ще щось. Хочу сказати так, що багажник тут настільки великий і місткий, що в мене поміщалось все те ж саме точно, що в Меган Універсал. Не менший тут багажник насправді. Місця тут, якщо порівнювати з Меганом, тут також не набагато менше. Нормальна, простора, сучасна автівка. Функції комфорту всі присутні. Є круїз, є АБС, звичайно, є Bluetooth для того, щоб розмовляти по телефону. Не потрібно було щоразу брати телефона до рук. Є навігаційна система, дуже адекватна, яка працює насправді. Є ергономічно класні опції, там такі як місця під воду і все решта. Машинка потужна. З фаркопом можна, я думаю, спокійно возити прицеп. Можна собі дозволити цим автомобілем, я ж кажу, поїхати в будь-яку далеку дорогу, тому що при великих швидкостях, навіть таких досить серйозних швидкостях для України, там 130-140 км на годину, шум дороги вас не втомить. Є різні автомобілі взагалі, і по-різному вони сприймаються, але насправді показник 140-130 для неї на ізі, і шумка вас тут точно не буде турбувати. Друзі, тому якщо вона вам цікава, вона доступна до перебронювання, сказав би так. Можу навіть дати номер телефону клієнта, який відмовився від автомобіля через форс-мажорні обставини, якщо хтось має навіть найменший сумнів, що клієнт її не забрав по якійсь іншій причині або, наприклад, з моєї вини. Звичайно, що, як завжди, Так як в людині форс-мажор, от я однозначно, якщо я дійсно переконаюся, що в людини форс-мажор, я поверну йому завдаток. Це не є якимось принциповим питанням, мені чужі гроші не потрібні. Але, звичайно, що знову ж таки, друзі, я завдаток повертаю для тих, хто хоче скинути завдаток, тільки в випадку, якщо дійсно у вас щось сталося і ви не можете забрати автомобіль, і це якась критична ситуація. Коли там людина буде говорити, наприклад, ну я думав, що я буду мати ці гроші, але я не маю ці гроші, але ви мені машину залиште і потримайте мені її 2,5 місяці, ну такого, звичайно, що не буде. Ну і знову ж таки, якщо ви скидаєте завдаток, ви повинні розуміти, що я його вам не повернув. Якщо ви просто через якісь свої моменти там якісь відмовитись від автомобіля, не поверну, тому що насправді я відмовляю іншим клієнтам, і так, багато з тих, хто зараз буде знову ж дивитися відео про цей автомобіль, прекрасно знають, що бажаючих придбати саме це Clio було, ну, таких клієнтів, які конкретно хотіли вже приїхати, вже залишити резерву, було немало. І саме, знаєте, що погано в цій всій ситуації, що я відмовив, навіть не так відмовив, я домовився з одним клієнтом. Цей клієнт сказав, що там приїде до мене його донька в четвер, але вона приїхала в суботу. Ну, в четвер не приїхала, я подумав, що вона не хоче цей автомобіль купувати, або там передумала, знайшла якийсь інший варіант. І я, коли вона приїхала в суботу, автомобіль вже був проданий. Ну, тобто я вже взяв резерв за цей автомобіль в іншої людини, тому що я подумав, що їм не цікаво. Не перетелефонував, не перепитав, люди дуже сильно були такі розстроєні. І от, ну, ця ситуація була мені неприємною. Ну і знову ж таки клієнт цей відмовився по причині форс-мажору. Який точно форс-мажор, я зараз в даний момент не впевнений. От, правда це чи неправда? Знову ж таки, це важливе питання, тому що я просто так завдатка людині знову ж таки не поверну, тому що я 2,5 місяці відмовляв іншим людям, які хотіли придбати це Clio в універсалі. Цікаво, набирайте 1,5 дизель, К9К, 11 рік, 193 пробігу, механіка, дуже добрий технічний стан. Я скажу для тих, хто хоче знати, що я по ньому обслуговував. Дивіться, диски, колодки передні стоять нові. Все, що потрібно було по ходовій, там якісь дрібнички зроблені. Розвал сходження після того зроблений був. Олива, фільтри замінені. Також паливний фільтр, також замінено комплект ремня ролика ГРМ з помпою, антифризом і всіма рідинами. Тобто величезне, гарне, класне ТО йому зроблено. Ну, як ви розумієте, я наїздив тільки 6 тисяч, і зараз ще буде 2 тисячі. Тобто, в принципі, найближчих 2 тисячі кілометрів вам навіть не потрібно буде змінювати на цьому автомобілі оливу. Ну і як підійде 2000 кілометрів, замінити оливу і наступних 10 тисяч робити нічого не потрібно. Якщо вам цікава ця автівка, приїжджайте до нас на Млинівську 3А, місто Рівне.
Попередньо зі мною зідзвоніться, запитайте, чи я на місці, чи не на місці, і можете її забрати. Дуже хороший автомобіль. Насправді, напевно, перекриє питання будь-яких життєвих ситуацій, коли нема коштів на якусь, скажімо, дорогу автівку, а треба щось економічне тут і зараз вирішити всі свої потреби по транспорту. Кузов універсал є, дизельний економічний двигун є, технічний стан класний є, сервіс зроблений повний, великий є, комплектація нормальна є, круїз-контроль для комфортного і довгого переміщення по шосе є. І вже цього достатньо, кузов, який не гниє, присутній. І вже цього достатньо для того, щоб, скажімо, цей автомобіль був повністю виправданою історією на заміну якійсь поганій автівці, або якщо у вас нема на класний гольф, класну Октавію, класний Меган, то ця автівка закриє вам ці всі потреби. З вами, як завжди, був Степан, YouTube канал Avto Razbor. Я маленький ролик по кругу обійду автівку, покажу, яка вона ззовні, в якому вона кольорі. От, бережіть себе і Україну. Всім добра, всім пока.